Сьогодні я відправляю перших равликів в Миколаївський район. Ось це два перших малюка, яким місяць. Ось так. Я їм дала кабачок, два огірочка кусочків. Зверху вони будуть накриватися ягілем отак от. Так от, щоб їх не зашкодити, їхню ракушечку. Ось, і в подаруночок ще відправляю по пакетику ракушечника і кормового, кормової крейди. Ось так виглядає ракушечник. Його можна ще роздрібити в кофемолці, а це вже є готовий кормовий міл. Ось його просто посипати і давати. Це дуже добре для наших малюків. Я надіюся, що поїздка наших малючків обійдеться безболісно і їхні ракушечки переживуть цей переїзд. Видно, ракушечки ще малесенькі. Цей малюк вирішив поспати, хоча в нього дорога довга. Ще виспиться, але ось так.